Я просив би депутатів міської ради підтримати моє депутатське звернення до начальника МВС України в Черкаській області. Слідуюче. За наявними в засобах масової інформації та соціальних мережах повідомленнями, службові особи департаменту ЖКК Черкаської міської ради систематично заподіюють збитки місцевому бюджету. За останній час департамент ЖКК було укладено угоди з явним завищенням цін та обсягів робіт, внаслідок чого бюджет зазнає втрат. Зокрема, департаментом ЖКК було укладено договір з приватним підприємцем Трояченко на капітальний ремонт каналізації на розі вулиць Гоголя та Котовського. Сума укладеної з приватним підприємцем угоди становить 320 тисяч гривень. В той час, як за оцінками фахівців, вартість зазначених робіт становить близько 30 тисяч. Крім того, з кошторисної документації відображено закупівлю піску, що не відповідає дійсності. Звертаю увагу на той факт, що договір укладено 5 листопада. Вже 6 листопада виставлений рахунок та аванс. 7 листопада видатки профінансовано. 10 листопада кошти вже оплачені казначейством. При цьому мільйони гривень інших неоплачених рахунків лежать у казначействі, очікуючи так званого підкріплення більше ніж півроку. Також відомо, що департамент ЖКК уклав угоду на очистку колодязів каналізаційного зливу на суму 70 тисяч гривень. При цьому вартість очистки одного колодязя складає 500 гривень. Тоді як в минулі роки інший підрядник, переможець тендеру, виконував ці роботи в десятки разів дешевше. Більше того, якщо раніше підрядник мав виконувати такі роботи негайно, то в укладеній угоді терміни виконання робіт не зазначені взагалі. Звертаю вашу увагу, що остання угода укладена без проведення тендерних процедур та як і декілька попередніх сумнівних угод. Як і інші, останню угоду укладено з фірмою «Черкаси Дорстрой», співзасновником якої є дружина депутата міської ради Халая. Це наводить на небезпідставні підозри у наданні корупційних переваг при замовленні послуг за кошти міського бюджету. Прошу вас ретельно і принципово перевірити зазначені факти, підтвердити або спростувати факти безпідставного завищення ціни на проведення певних видів робіт із залученням фахівців, завищення обсягів виконання робіт, надання постійних переваг одним і тим самим виконавцям без тендерних процедур та надати їм об'єктивну юридичну оцінку. Дякую. Прошу підтримати моє звернення. Запит. Запит.
Ставлю на голосування депутатський запит депутата Ціпова. Хто за, прошу голосувати.